Трошки про те, як благодійний фонд «Справа громад» та фонд Порошенка та всі українці разом допомагають ЗСУ нищити ворога. Текст із каналу Юрія Бірюкова «Будем всех бомбить». 457 мільйонів 638 тисяч 230 гривень. І поки що я сам не можу повною мірою усвідомити цю цифру, бо це майже половина мільярда гривень. Я не помиляюсь у розрядах чи порядках, це бухгалтерія. Безпілотник Посейдон. Так, ми рідко публікуємо результати роботи цього птаха, оглядаючись на зрозумілі питання збереження чутливої інформації. Де він літає, як він проривається через лінію фронту, йдучи вглиб на пару десятків кілометрів та успішно повертаючись, це краще не розповідати. На рахунку комплексів «Посейдон» сотні виявлених цілей. Від казарм з особовим складом до специфічних станцій РЕБ. На рахунку комплексів коригування вогню своєї арти та вогню старшого начальника. Від САУ-2С1 «Гвоздика» та до Панцергаубіца 2000. Посейдон має дуже багато сильних технічних рішень, вертикальний зліт, великий запас ходу, 20-кратний зум у камері, тепловізор. Кажуть, людину може помітити за 10 кілометрів. Людину за 10 кілометрів, уявляєте собі? Контракт 2022 року – 10 комплексів. Контракт 2023 року – ще 10 комплексів. Здавалося, що це гігантський контракт і вистачить з головою, але ці 20 комплексів вже розписані, черга на навчання в навчальному центрі ЗСУ теж розписана на місяці вперед. І от Порошенко на виробництві, йому показують нові модифікації і розповідають шлях вдосконалень за минулий рік, нові цехи, нові моделі, і от новий контракт на додаткові 10 комплексів у 2023 році. Весь цей попередній текст я написав сухо, без емоцій, суто по справі, бюрократичною мовою пояснюючи цифри та факти. А якщо зараз трохи випустити на волю внутрішній вогонь, то я щиро хочу допомогти нашій розвідці та нашій артилерії виявити, ідентифікувати, навести та знищити кожну тварюку, яка хоча б на міліметр ступила на нашу землю. Викорчувати їх з усіх бліндажів, спалити будь-яку позицію, укріплену точку, рознести в пил та на атоми кожну одиницю їх аналоговнєтної техніки. Я готовий витрачати на цей проєкт весь свій час і всі свої особисті ресурси, вмовляти, просити, шукати допомоги і спонсорів, просити вас вкотре і вкотре відірвати щось від свого бюджету, облаштувати побут в навчальному центрі, купуючи їм розкладачки, матраци та постільну білизну. Але все це тільки з вашою допомогою, без якої не витягнемо цей проєкт. За будь-яку ціну я хочу наблизити нашу перемогу.
Напевно, потрібно було починати з емоцій, але я все ще не можу усвідомити повною мірою суму 457 мільйонів 638 тисяч 230 гривень. Від каналу «Самий сік». Друзі, якщо ви можете підтримати фінансово збір коштів на ці дуже потрібні для української армії речі, то реквізити є в дописі Юрія Бірюкова. Посилання на його телеграм-канал буде в першому закріпленому коментарі під цим відео. У справи громад є гарний партнер – фонд Порошенка. Всі кошти, котрі надходять від українців, фонд Порошенка подвоює. Якщо ж фінансово зараз допомогти ви не можете, то тоді ваші коментарі, вподобайки та поширення цього відео теж дуже потрібні і допомагають, тому що хтось його побачить і перекине якусь суму. Якщо ви вишлете 100 гривень, то фонд Порошенка додає ще 100 гривень. Тому, повірте, абсолютно будь-яка сума має велике значення. Саме так це і працює. Дякуємо.